Щонеділі у храмі собору Пресвятої Богородиці і Святої Теклі тривають божественні літургії. Традиційно на одній із таких побувала наша знімальна група. У неділю у храмі собору Пресвятої Богородиці і Святої Теклі у Бродах панувала особлива тиха зосередженість. Ще зранку вулицею до святині тягнувся рівний людський потік, родини із дітьми, літні подружжя та молодь. Кожен йшов зі своїм проханням, зі своєю вдячністю та внутрішньою потребою стати бодай на мить ближчим до Всевишнього. Священник виголосив молитви за мир і спокій для всієї України, за добробут у кожній родині, за злагоду, що так потрібна сьогодні людям. Під цими словами багато хто схилив голову, одні в думках пригадували тих, кого хочуть захистити молитвою, інші просили сили пережити труднощі, що випали на їхню долю.
Благодать Господа нашого Ісуса Христа, і любов Бога і Отця, і причастя Святого Духа нехай буде з усіма вами.
Такі богослужіння у Бродівському храмі давно стали не просто церковною традицією, це зустріч громади, що тримається на вірі, взаємній підтримці та спільному прагненні добра. Сергій Нікішин, телеканал Броди online.